для Хуліана це чудовий досвід. він любить ходити до дитячого садка. Там він має друзів і звичний розпорядок дня. А ще він багато чого вчиться. Наприклад, німецький, бо вдома ми розмовляємо іспанською. Крім того, звичайно, він повинен зрозуміти, що не можна штовхатися і бити один одного. Що в дитячому садку можуть бути інші правила ніж удома спочатку було непросто на звикання пішло близько двох місяців. Спочатку він був там лише годину, і я повинна була бути присутньою, поки він не звик там спати і їсти Для дитячого садка дуже важливо, щоб батьки знали правила, щоби вчасно забирали дітей. Якщо діти ще носять підгузки, то повинні мати при собі заміну чи дощовик чи спортивний костюм. Спочатку можна заплутатися. наприклад, якщо ви погано розмовляєте німецькою, На щастя, я добре знаю мову, але можу собі уявити, що коли говорять швидко і дають багато інформації, можна щось упустити чи не так зрозуміти. Тому вважаю важливим, щоб ви самі зверталися до ви. Хователів. Коли вони не дуже зайняті, навколо всього двоє чи троє дітей, тоді можна запитати, як справи з їжею, або що дитині поки не вдається. На щастя, я маю коло людей, які можуть ненадовго подбати про Хуліана, коли маю призначені зустрічі. Це добре. Іноді я просто беру його із собою. Мені це дуже зручно, що хуліан ходить до дитячого садка, адже я працюю повний робочий день. Інакше мені довелося б шукати іншу допомогу. Я працювати і одночасно доглядати за дитиною дуже дуже складно. Мені це не подобається. І приємно усвідомлювати, що за ним добре наглядають. Також важливо, що він навчився довіряти іншим людям. він не тільки зі мною. Він має свою групу, його друзів. Це його клас. Для нього це теж чудове відчуття.